Давайте балету театру. Давайте поаплодуємо оркестру, який сьогодні грав на цій сцені. Давайте, давайте, вони нас чують. Давайте також поаплодуємо прекрасному. Я перейду сюди. А можна цей включити мікрофон? Один. Давай, спробуємо. Ні? О, працює? Ні, не потрібно. Знаєте чому? Тому що я хотів сказати, давайте поаплодуємо прекрасному колективу Орея. І ви бачите, для Ореї мікрофони працюють. Це вже плюс. А плюс в тому, що сьогодні ми всі разом, разом на цьому майдані вперше зібралися і створити це дійство. Також давайте поаплодуємо нашим хлопцям, ходулістам Fire Show, яке приїхало з іншого міста привітати нас зі святом! Велику подяку хочу висловити керівництву Житомирського обласного музичного драматичного театру імені Івана Кочерги. Дякуємо їх, давайте їм оплески, вони з нами сьогодні працювали. І, звичайно, хочу сказати від себе, від колективу, спасибі фронту змін в особі Геннадія Зубка, який надав змогу на цій сцені, на цьому майдані, з цим прекрасним вогнем, з цим світлом, з цим звуком, та взагалі тут не це головне. З вами зустрітися, Житомир! Зі святом! Ну, я користуюся нагодою, запрошую до нас в театр на вистави! Ну що ж, і наостанок не можна так просто піти. А, о, працює знову. А, давайте.
Я скажу, я хочу подякувати цій людині, Петру Авраменку, талановитому житомирському режисеру.
А я зараз зроблю підставу. Ще одному надзвичайно талановитому маестро. Ваша кода. Акорд. Тут треба всім разом. Ми зараз покажемо, але тихенько, тихенько.
Дюфест Шоу представляет.